Серпневе сонце обережно пробивалось крізь напівпрозору фіранку старого будинку. Вітерець ворушив сухе листя винограду, що в'юнився по стіні, пахло яблуками, свіже скошеною травою. Та сьогодні був особливо тривожний день для всієї родини. Повернувся Остап. Мамо, ти що, справді його приймеш назад? Христинка стояла на порозі зі стиснутими кулаками і очима, повними недовіри. Він хоч розповів, де блукав весь цей час. Марія мовчки дивилася у вікно, обдаючи поглядом двір, той самий, але трохи здавлений. Вишні повисли важкими кетягами над лавкою, де колись сиділи разом. Спогади підіймалися десь зсередини і стояли в неї перед очима. Це і його дім, Христинко, нарешті відповіла. Як я можу його не впустити? Інше питання, чи потрібен він мені? А про минуле він мовчить. І я не буду з нього силою нічого витягувати. Колись вони з Остапом жили добре, заможно по сільському. Усе у них було: город, господарство, добротна хата. Чоловік був роботящим, руками золотими збудував хлів, зробив комору, все встигав. Сусіди зверталися, нікому не відмовляв, аж поки не зник. Без прощання, без пояснення. Марія плакала перший рік, а потім стиснула серце в кулак і поїхала до Іспанії на заробітки. Дітей залишила на свекруху. Баба Ганна була хоч і сувора, але серцем добра. Марія надсилала гроші, жила чужим життям і щомісяця чекала на дзвінок, а раптом зателефонує. Та все даремно. Коли Ганна раптово померла, Марія повернулась. Частину заробленого відклала, а іншу витратила на похорон. Вступила на заочне і пішла працювати офіційно в комунальне підприємство. Було важко, але вона трималась, бо так було необхідно. Син тепер дорослий, за кордоном, допомагає. Донька в 11 класі. Батька вони майже не пам'ятають, та й Марія звикла жити без нього. Вечір того дня був тихим. У кімнаті жовтувате світло настільної лампи, за вікном гомін у селі. Кожен вправляє худобу. Діти розбрелися, хто на дискотеку, хто до друзів. Остап виніс на кухню пляшку домашнього вина, налив два келихи. Поговоримо, бо ти мовчиш. Невже тобі справді не цікаво, де я був?
Марія знизала плечима. Та яка тепер різниця, Остапе? Минулого не змінити. Я знаю, що ти мене кохала. Невже так швидко забула? Не вірю. Іншого ж не знайшла? Що ти від мене хочеш? Не мороч голову. Вона рвучко встала, поставила келих і вийшла з кухні, гримкнувши дверима. Остап лишився сам. Ну, от і поговорили, видихнув він. Марію насторожувало, що Остап не поспішав ні на город, ні до худоби, став якийсь повільний, мов не свій. Та пояснень не просила. Ледакуватий став, мовила вона подумки. Одного суботнього ранку, як завжди, поїхала на базар, торгувала яблуками, варенням, кропом, і там зустріла Олену, сестру кума Павла. О, Марія, ну що, Остап повернувся? Наладилось? А ти звідки знаєш? Напружено спитала Марія. А я думала, що він тобі все розповів. Ану викладай, що тобі відомо, бо ти ж мене знаєш, без жартів. Олена зблідла, замаялась. Вона подумки лаяла себе, що не може тримати язика за зубами. Та коли вже проговорилася, діватися не було куди. Коли він ще працював на об'єкті, тяжко захворів, з легенями щось, операція, потім дали інвалідність. Казав, що каліка, не хоче бути тобі тягарем. Навіть Павла відмовляв, щоб допомагав тобі. Мовляв, важко тобі буде самій. Марія скам'яніла. Що? Він? Він що? Мені навіть не довірився. Він жив у тітки Зіни, та місяць тому померла. Діти будинок продають, ото вирішив повернутися. Казав, сумує за вами. Ну от і все, що знаю, тяжко видихнула Олена. Тепер для Марії все почало ставати на свої місця. Так, він важко дихає, але ж вона думала, що то від курива. Та з цигаркою вона його так і не бачила. Спочатку жінка злилася на чоловіка, що так зміг подумати про неї. Адже він був потрібен їй тільки здоровий. Згодом на себе, що так і не змогла його відшукати. Потім гірко розплакалася, хотілося вити, кричати, жбурляти речі і все, що трапилося на її шляху. Марія вийшла з автобуса і пішла пішки, йшла до районної поліклініки. Пульмонолог, що вів Остапа, був не вражений її приїздом. Треба було раніше, зітхнув він. Але ще не все втрачено. Санаторій по його профілю є, лікування, дихальні вправи. Головне, щоб було бажання. А з цим, на жаль, у нього велика біда. Я все зроблю. Все. З очима, повними сліз, відповіла жінка.
Того ж дня зайшла на сайт, замовила путівку і заплатила аванс. Тільки тоді серце почало заспокоюватись. Повернувшись, застала Остапа з дорожньою сумкою. Куди зібрався? Вона перегородила йому двері. Не потрібно було мені повертатися. Знав, що нічим добрим це не закінчиться. Чому ти завжди все вирішуєш сам? Ти мене вважаєш ніким? Я все знаю. Через 2 дні ти їдеш у санаторій. Вибач, я вирішила без тебе. Остап застиг, його очі наповнилися слізьми. Пробач, я не хотів бути обузою, та я не збагнув, як це виглядало. А я мало тебе не поховала. Ходила до ворожок, питала людей, а мені кидали, що живий, тільки не хоче повертатися. Як мені було це пережити, і що я могла подумати? Сльози довго стримувані, виривалися рвучко, неконтрольовано. Марія билася в істериці. Остап наблизився і обережно обійняв. Поплач, нехай усе вийде, я тут, вибач. Він гладив її по голові, а вона, мов дитина, втикалася в його груди, дозволяючи собі бути слабкою. Вперше за довгі роки. На дворі втомлено гойдалися на вітрі соняхи. Небо тихо виливалося увечір, а в старому домі відновлювалося давно перекреслене життя. Не з нуля, а з того моменту, коли любов пробачає, коли втрачене повертається. І вже не зраджена, а вистраждана, вистояна, заслужена, жінка дивилася на життя інакше. А Остап шкодував, що так вийшло. Але втраченого часу повертати назад не міг. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.